У вас, мабуть, все життя порівнюють з батьком.
Добре, коли порівнюють, а не приписують твоє йому.
А оце порівняння постійне, воно вас стимулювало чи навпаки десь вганяло в якийсь комплекс?
В різний період по-різному. В юні роки я це взагалі не сприймав. Тому що в юні роки тобі треба відбутися. Тобі треба відбутися як я, а не подоба товариша.
В юні роки вас це пригнічувало, це порівняння?
Це пригнічувало точно. Далі, коли я вже
А як ви самостверджувалися в цей період тоді? От як ви в юні роки собі...
на відстані, тобто ми не спілкувалися. Я почав, так, знаєте, щільно спілкуватися з батьком десь в 32-33.
А до цього часу?
Я відбувався. Продюсував артистів, я створював композиції, які співала вся країна. Я був в жорсткому конкурентному полі, скажімо так.
До батька?
Звичайно.
А як він це сприймав?
Це і його сильно стимулювало. Коли людина такого рівня таланту, і він чує там різних авторів, він їх не сприймає просто. Він розуміє, що наш нарід завжди вибере собі якусь цяцянку і буде нею бавитись, от як собака кісткою. І я не можу від батька вимагати, щоб він був не собою, бо інакше він не буде тою геніальною людиною, якою вона є.
А коли ви до цього прийшли, до цього розуміння? Бо я так розумію, все-таки до якогось віку була певна образа на батька, що він вам там недостатньо приділяє увагу. Якщо я правильно розумію.
Це не то, що...
Якщо ви навіть до психолога ходили.
Це не на нього, це на долю. Я що не зроблю, от, наприклад, я пишу, ну, «Чортополох». І я пишу слова, музику, продюсую це все. У мене на музичній біржі це все пишеться. Потім там народ встає на концерт. Спочатку казали, що це тато написав, потім, коли знали, що це я написав, казали, це йому тато написав.
Це вас знецінювало, скажімо.
Абсолютно.
Як ви собі з тим давали раду?
Важко, але треба було це пережити і рухатися далі.